Містечко атракціонів у парку Шевченка в Рівному запрацювало. Через війну урочистого старту сезону не було. Втім, від суботи, 29 квітня, рівняни можуть гарно і приємно провести час. Усі комунальні атракціони є справними, бо пройшли необхідні експертизи. З 11 – 7 підвищеної небезпеки. Деякі з них тестував і наш Павло Невесенко.
Так, да.
Не випаду я.
Ну ні, то ж бачите, в нас рівнів скільки вже.
Сезон атракціонів у парку Шевченка відкрито. Це розвага не лише для дітей, а й дорослих. Пані Галина працює на атракціоні майже 10 років. Зізнається, працівники з нетерпінням чекали старту сезону. Додає, її атракціон дуже популярний серед рівнян.
Веселі гірки дуже популярні. Діти люблять, і старші, навіть бабусі з внуками приходять, катаються, вони стільки емоцій получають. Ну, веселі гірки, того вони веселі, дуже багато емоцій.
Атракціон «Півник» найстаріший у парку, його датують ще 1963 роком. Юрій разом з дітьми уже покатався на атракціоні, який оновили перед відкриттям.
Звичайно, свято. Дитячі іграшки, забави, а ще з татом вихідний день. Це завжди свято для дітей.
Втім, дітлахам одного півника замало, вони хочуть продовження свята.
На каруселях.
На каруселі, ну там на конику чи ще на чомусь. Сподобалось?
Так. На олень і на люди, і на коника.
І на коника. А на чому ще будете просити тата, щоб покатав?
Так. Угу. Так.
А на чому ще хочете покататись?
На які ми?
Трирічний Сергій разом з мамою теж прийшов в парк на атракціони. Малюк хоче отримати заряд позитивних емоцій, а це можливо лише за однієї умови.
Буду швидко їхати.
А не боїшся швидко їздити?
Я боюся.
Працівники містечка атракціонів в парку Шевченка сподіваються на великий потік відвідувачів. Додають, військовим, їхнім сім'ям та внутрішньо переміщеним особам усі послуги безкоштовні. Відтепер атракціони у парку Шевченка щодня прийматимуть відвідувачів. Працівники запрошують усіх рівнян приємно провести час та отримати заряд позитивних емоцій. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.